Невже це сталося? Нарешті. Вийшло перше в'язальне шоу. Ну, гаразд, давайте не так. Я чула, що до цього шоу ще було одне, але перше британське <laughs> шоу про в'язання. Можливо, ви вже чули про це, можливо, ще ні, але я не могла просто пройти повз такої події в нашому в'язальному світі. Тому я пропоную вам, звісно, це обговорити, <laughs> як інакше. Мене звати Анастасія, ви на моєму каналі про в'язання, і зазвичай ми з вами оглядаємо, надихаємося чимось. У нас немає такого розмовного формату, де ми обговорюємо якісь шоу, проте це в'язальне шоу, і неможливо просто пройти повз нього. Давайте з вами трошки вип'ємо чаю і поговоримо. Я подивилася вже 4 епізоди цього шоу, наскільки я побачила сьогодні вже або вчора вийшов п'ятий, я так занадто не слідкую по дням тижня. І мені є що сказати з цього приводу. Загалом дуже багато є тем, які ми можемо з вами обговорити, які стосуються, зокрема, цього шоу, а також взагалі в'язального світу. Проте я не знаю, чи такий формат зайде моїй аудиторії, тому давайте так, ми з вами в цьому відео проаналізуємо першу частину цього випуску. Також я вам розповім про ведучого, суддів та учасників цього шоу. І далі, якщо цей формат вам сподобається, ми будемо рухатися в тому ж напрямку, поговоримо про другий, третій, четвертий, можливо, вже п'ятий епізод. Обговоримо, які є проблеми в цьому шоу, які є переваги цього шоу, і загалом розберемо його більш детально. Тож давайте почнемо з формату цього шоу. Загалом в цьому шоу беруть участь 10 людей. Біографію цих людей ми, звісно, не будемо розбирати занадто детально та і не буде багато інформації в інтернеті, тому що це звичайні аматори, як кажуть самі представники цього шоу. І ми трошки потім розберемо їх вік, я вам покажу їх фотографії для того, аби ми трошечки орієнтувалися в тому, що там відбувається, і пару слів, хто чим займається і які вони проекти створювали, тому що в цьому шоу ці 10 людей За тиждень мають пройти два випробування. Перше випробування є індивідуальним, тобто вони самостійно, кожен сам створює певний проект, який треба створити за умовами цього конкурсу. І другий – це командний конкурс, їх ведучий, принаймні в першому випуску, про який ми сьогодні говоримо, розділяє. Ой, не можу, кажу про ведучого, аж посмішка біжить. Він такий просто гарний. Але згодом давайте про формат. Він їх розділяє на дві команди, і вони ось цією командою виконують завдання, яке їм дають. Тож, хто в нас ведучий стосовно так, ведучого, ми про нього згадали вже, не можу пройти повз нього. Я вам тут буду демонструвати його фотографії. Той, хто слідкує за весінніми, літніми видами спорту, за олімпіадами, той його впізнає. Звати нашого ведучого Том Делі, і він відомий стрибун у воду. Він переможець Олімпіади в Токіо 2020 року. Також він багаторазовий чемпіон світу, чемпіон Великобританії, тому що він звідти родом. Він займається синхронними стрибками у воду. Я буду трошечки підглядати, тому що дуже багато інформації. Я собі накидала такий сценарій, аби нічого не опустити, нічого не забути, тому буду трошечки фокусуватися нижче. Він займається стрибками синхронними в воду з дитинства. Вже у 8 років він увійшов в цей клуб стрибунців, а в 14 взяв першу участь в Олімпійських іграх. І саме під час певних змагань його побачили журналісти, сфотографували, що він в'язав кардиган. Так ми плавно переходимо до нашої теми відео. І потім він його продемонстрував в соціальних мережах. Як ви можете бачити, я вам буду по ходу свого діалогу вставляти фотографії. Потім, коли були Олімпійські ігри в Парижі, він також зв'язав собі светр. Він виглядає доволі таки гарно, мило, прикольно, він такий стильовий. І коли вже Олімпіади всі позакінчувалися, він вже почав трохи відходити від стрибків у воду і більше займатися своїм хобі. Він відкрив магазин, який називається Made with Love, здається, якщо я не помиляюся. Так, Made with Love. Все правильно. І там він продає одяг, аксесуари для в'язання, нитки. І загалом він зізнається, що він почав більше уваги приділяти своєму хобі, і таким чином його, я так розумію, запросили стати ведучим цього шоу. Звісно, це великий плюс, тут взагалі не бачу жодного негативу.
Тому що деякі коментарі писали, що він не є прям професійним в'язальником, що він тільки аматор, що він вчиться, проте він ведучий, він не суддя, він просто ідеально, мені здається, вписується на цю роль, тому що, по-перше, він чоловік. Це руйнує якийсь певний гендерний стереотип, що в'язання тільки для жінок, що це жіноча справа, і чоловіки но-но-но. Ось вам спортсмен, призер, багаторазовий чемпіон, займається таким нашим улюбленим <laughs> хобі. До того ж, він достатньо симпатичний, в нього, звісно, гарна фігура, яку він демонструє, використовуючи, наприклад, в першому випуску його використовували в якості моделі для примірки речей, які вони, учасники, зв'язали. Тому, загалом, і йому, до речі, великий плюс від цього, тому що в нього є свій магазин, який він чудово може пропіарити і збільшити власний дохід. Тому моя особиста думка, що з ведучим все супер, гендерні стереотипи побороли, гарного, красивого чоловіка знайшли. Ну, ведучі завжди мають бути гарними, в них має бути поставлена дикція, на них має бути приємно дивитися. Згадайте всі наші українські телешоу, ні разу не бачила, щоб там були якісь... Ну, ведучий має мати там типову зовнішність, у нас не перебирали, навіть і Марченко пішла там, і, ну, загалом давайте <laughs> не будемо туди вже лізти, не відволікаємося, не буду витрачати ваш час. Стосовно суддів, давайте ще поговоримо. Стосовно суддів вже набагато більше критики, і тут вже критика більш-менш така заслужена, тому що вони дійсно судять, вони вибирають, хто залишає проект і взагалі дають коментарі свої професійні. Ді Джилпін і Шелія Грінвелл. Я сподіваюся, я правильно вимовила ці прізвища, тому що це шоу взагалі ведеться на англійській мові, і вони там настільки швидко говорять, що іноді ти просто не можеш вловити навіть знайомі тобі слова і імена, і прізвища, тому я сподіваюся, що я їх назвала правильно. Давайте спочатку почнемо з Ді Гілпін. У мене вона йде перша. Це досвідчена шотландська дизайнерка в'язаного одягу та текстилю. Також вона власниця дизайнерської студії, і вона багато років в'язала на замовлення для великих брендів. Також вона співавторка книги, яка містить 150 візерунків, 10 проєктів для в'язання, яке будується на традиційному стилі для такого більш робочого повсякденного одягу, і в нашому шоу вона відповідає більше за творчу сторону. Тобто Її коментарі більш складаються з креативності, там, наприклад, візерунку, якщо ми говоримо про перший випуск, з підбору кольорів, з більш такої, творчої сторони. Друга ведуча Шелія Грінвелл. Вона партнерка Ді Джилпін, наша вище згадана перша ведуча у їх дизайн-студії, в них вона одна на двох. Також вона має такий довгий досвід у в'язанні, займається вона ручною роботою та ручним текстилем. І вони також разом з Ді зробили цю книгу, там, де я вам розповідала 150 візерунків. У шоу її роль більш технічна. Вона слідкує, щоб роботи були виконані якісно, акуратно, майстерно, дивиться, немає чи там протяжок, ці всі шви. Такі вони двоє поєднання. Вони, я не можу сказати, що всі їх критикують, проте дуже багато коментарів під відео на Ютубі, тому що це шоу, власне, є на Ютуб-каналі, і багато блогерів американських вже розібрали, і в треці також обговорювали. Загалом, якщо всі ці коментарі зібрати докупи, є ті люди, які рахують, що вони майстри, що вони судять справедливо, але дуже багато інших негативних коментарів стосовно шоу і стосовно їх суддівства, наприклад, що вони нічого самі не в'яжуть, не демонструють принаймні якісь зразки своїх робіт, те, що можна було б знайти когось більш цікавішого, з більшим досвідом в'язання. Також дуже багато коментарів, що деяких учасників судді більше оцінюють не за майстерність виконаних робіт, а більше за таку ніби виставу, як вони це роблять, або більше так з точки креативу. Проте сам формат шоу, в'язання, мені здається, дуже важко зробити так, аби було якесь справедливе оцінювання, тому що багато, знову ж таки, критики лється на це шоу із-за того, що там є чіткі рамки по часу, тобто їх постійно пришвидшують. Також багато хто жаліється на ті завдання, які їм дають. Я сумніваюся, що ті завдання дійсно придумали судді. Судді вже працюють з тим, що є, що придумали сценаристи та продюсери цього шоу. Тому я до суддів також так прям суперкритично не хочу відноситися. Є і є. Ми можемо детально це прям розібрати у відео про проблеми цього шоу, звісно, якщо вам воно буде цікаво. Давайте тепер з вами поговоримо про учасників нашого шоу. Я вам буду показувати на екрані фотографію, казати пару слів. І також, так як ми вже з вами йдемо про аналіз першого випуску, я вам буду показувати ті роботи, які зробили ці учасники.
Перша наша учасниця, на яку я хочу звернути увагу, її звати Аліса. Їй 30 років і вона асистентка на паромній компанії. В нашому першому епізоді вона здобула нагороду Knitter of the Week, тобто вона стала найкращою на цьому тижні. Як ви вже зрозуміли, я не сказала про це, один учасник на тижні вилітає з шоу, а один стає найкращим. Ну, я думаю, це цілком зрозуміло в кожному шоу такі правила, проте. І вона зробила ось таку класну, круту жилетку з собачками, з хвилями. Вона мені відразу запала в душу, вона дійсно вирізнялася серед інших учасників своєю креативністю. Ну і плюс любові до песиків, вона принесла прямо на шоу фотографії, показала, і це було так мило. Загалом вона це зробила якісно, вона встигла це вкластися в часові рамки і недаремно стала найкращою. Взагалі коментатори описують її як дуже креативну та інтуїтивно нестандартну, тобто та, яка робить щось цікаве, не таке за шаблоном, як всі інші. А другий в нас іде такий учасник, його звати Гордон, <laughs> але не Дмитро. Йому 47 років, і він у нас співак на круїзному лайнері. А в шоу він перший покинув проект, тому що він просто банально не встиг дов'язати свою жилетку. Першим завданням було саме зв'язати жилетку і зробити якийсь унікальний мотив на цій жилетці, який охарактеризував би вас як людину і показав би ваш стиль життя, розповів щось про вас. І ось він запланував собі зробити, в нього, до речі, він зняв відео на YouTube, де пояснив, чому він не встиг і чому він вибрав саме такий візерунок. Наскільки я зрозуміла, тому що я також не прям супер володію англійською мовою, що там було дві частини, і одну ніби його змусили видалити, і друга залишилася, чи щось такого роду. Але загалом він пояснив, що він вибрав досить складний орнамент, це перше. Друге, це те, що було дуже велике обмеження по часу, і ще, що там не було спиць, потрібних йому, і йому довелося брати прямі спиці, робити з них кругові, тому що це жилетка, і треба в'язати як ніби по колу. І загалом на це пішло дуже багато часу, <clears throat> і він не встиг це зробити.
І його, звісно, сказали, ну, йому сказали, що він була занадто його робота експериментальною, дуже дивною, хоча вона була стандартною, нормальною, він реально дуже гарно впорався. В його інстаграмі є дуже багато прикладів його роботи, він взагалі супермайстер. Я не вважаю, що це та людина, яка мала покинути проект першою. Далі в нас іде Діпті, їй 42 роки, вона працівниця бібліотеки. Вона, розумієте, тут є така невеличка загвоздка в тому, що вона більше полюбляє гачкувати, в'язати гачком. І якщо в нашому медіа, в українському суспільстві в'язання гачком – це щось ніби таке саме, як і звичайне в'язання, то <clears throat> в англійській мові є два різних поняття – knitter і crochet. <coughs> Вибачте. І загалом вони назвали це шоу Game of Wool, там, як і вони визначають Best Knitter, тобто кращого в'язальника спицями. І вона прийшла гачком, багато коментарів кажуть, що вона не підходить для цього конкурсу кращих <clears throat> нітерів, тому вона нарвалася на таку певну шкалу хейту, що вона більше в'яже гачком, ніж спицями, і що вона не досить достатньо володіє такою технікою, як жакардне в'язання, і через це, на думку частини глядачів, вона не підходить до конкурсу на кращих в'язальників. Ось її жилетка, яку вона зв'язала на першому випробуванні.
Можливо, саме це призвело до того, що просто наш ведучий, який був моделлю в цьому випробуванні, тобто всі жилетки міряли саме на ньому, як ви вже зрозуміли, він просто не вліз в цю жилетку за того, що тут була вузька горловина. І, на жаль. Проте її сказали, що виглядає сама жилетка нормально, дизайн прикольний, її охарактеризував, тому занадто великої критики стосовно саме творчої частини вона не отримала, проте вона отримала критику з технічної частини.
Далі в нас учасниця під ім'ям Лідія, їй 32 роки, вона в нас директорка з партнерств благодійної організації. Вона в шоу не є суперкращою, не є вона найгіршою, вона така тримається на середньому рівні. Її стиль, він такий більш сміливий і декоративний, більш вона натхненна дизайнером і робить достатньо непогані речі. Більше вона, знаєте, йде в сторону креативу, ніж техніки. Та я вважаю, що це нормально, і вона така <laughs> звичайна типова учасниця шоу. Далі в нас йде Холгер, він у нас 55-річний дизайнер моди.
Деякі критики вважають, що він занадто кваліфікований для цього шоу, тому що ніби тут зібралися аматори, а він якби дизайнер моди. Також він один із тих, хто під час першого командного завдання вони обгортували диван, згодом про це поговоримо. Він спробував організувати групу людей навколо себе, яка вже володіє техніками певними дизайнера і має дизайнерський досвід. Далі в нас Ісас, йому 23 роки, він студент кібербезпеки. В коментарях кажуть, що в нього ще недостатньо прям досвіду, аби змагатися з супердосвідченими в'язальниками. Проте я би ніколи не викреслювала молодих людей з таких перегонів, тому що за нами креативність. <laughs> Ну, гаразд, я просто проти неравності за віком. Типу, я не вважаю, що людина там 60 років знає більше, ніж людина в 30. Абсолютно ні, кожен відштовхується від того життєвого досвіду, який в нього є. І побачимо, чи принесе йому це перемогу в цьому шоу, чи ні. Медов, наша наступна учасниця, їй всього 18 років, вона така креативна, з рожевим волоссям. Вона, якщо я не помиляюся, зв'язала жилетку з квітами. Я просто вам буду вставляти фотографії, подивилася це епізод, я вже ж кажу, подивилася їх декілька, тому я трошки вже підзабуваю. Проте вона також не прям аматор, вона студентка університету моди. В коментарях, знову ж таки, вважають, що вона одна з наймолодших і менш досвідчених, ніж всі інші, і що формат шоу її трохи перевантажив. Зокрема, багато глядачів звернули увагу на те, що їй досить складно поєднувати швидкий темп і вимоги до техніки. Наступного нашого учасника звати Сімон, йому 42 роки, він будівельник і колишній військовослужбовець. Він показав це на своїй жилетці також, він вишив якісь орнаменти, дорогу, стрілочки, ну, загалом побачите. Він не випав на початкових етапах, такий вам спойлер, але також багато коментарів кажуть, що йому не вистачає досвіду у в'язанні, особливо коли там з випусками завдання стають складніше, або коли потрібна прям обережність і точність. Стефані, наша наступна учасниця, якій 65 років, вона лайф-коуч, веде якісь там свої семінари.
Деякі в'язальники в соцмережах вважають, що для шоу, де важлива швидкість, таке як наше, така учасниця за віком, плюс непрофесійний дизайнер чи рукодільниця, ризикована ставка. Ну, бачите, коментатором не вгодиш. Молодий, нема досвіду, старий вже все на пенсію. Взагалі ненавиджу, коли йде прив'язка до віку. Це просто мене бісить капець як. Проте є інші, такі як я, які цінують те, що вона представляє старше покоління і показує, що в'язання це не лише для молодих, хоча мені здається, що і так в суспільстві побутує ця думка, що в'язання лише для старих. Ну, некоректно звучить, проте намагалася сказати так, як є, на жаль. Тресі. Їй 63 роки, вона психотерапевт, вона не вилетіла в перших турах шоу, і траплялися в коментарях підозри, що через вік або через те, що в'язання її хобі або така додаткова справа, вона може відставати за темпом, проте деякі глядачі навпаки кажуть, що життєвий досвід і спокій дають перевагу, коли на тебе тиснуть по часу, по темпу, по швидкості, багато взагалі ставлять тобі вимог. Ось таких наших 10 учасників зв'язали на першому етапі такі жилетки. Стосовно другого завдання, в другому завданні наш ведучий поділив їх на команди. Знову ж таки, було багато коментарів з цього плану, що це був нерівнозначний поділ, що там одна команда була більш слабкіша, а друга команда була більш сильніша, але маємо те, що маємо. І ось два дивани, які зв'язали <laughs> наші команди. Покажу на екрані людей, які були в першій команді. І вони зв'язали ось такий диван. Він виглядав напрочуд дивно. Його, звісно, покритикували, тому що ще вони не встигли дов'язати. Вони там довго думали над ідеєю і потім над виконанням, і загалом вони не встигли довести цю справу до розуму.
Загалом Ісак запропонував ідею такої сонячної софи, і ця ідея суддям сама сподобалася, і реалізація, і виконання також, проте їм просто не вистачило часу, і судді навіть сказали, що якби часу і було більше, то в них був би вау-ефект, і вони перемогли б в цій командному в цьому змаганні. Результат ви можете бачити на своїх екранах. Дійсно, трохи важко оцінити, тому що це не стандартне завдання, і дати якусь таку прям чітку оцінку мені, наприклад, важкувато. Ніби ідея непогана, але
Ну, це просто не мій стиль, я би, напевно, не обрала би таку ідею і не робила би щось настільки там яскраве. Що в нас стосується другої команди, склад якої ви можете бачити на екрані, то головним у нас, звісно, був ось цей дядя. Він у нас дизайнер, і він ідею свою запропонував, всі погодилися, і виконання також було непоганим. Судді сказали, що це гарне виконання, непогані візерунки і кольори між собою поєднуються. Також вони відмітили, що це є закінчена робота повністю, там і ніжки трохи згодом побачите, вони були також повністю пров'язані. Але все ж таки та пані суддя, яка відповідає за креативну частину, вона зауважила, що прям вау-ефекта ну, не було. Проте саме ця ідея і саме це оформлення перемогло в конкурсі.
Ось таким був наш перший випуск цього шоу. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Звісно, можна копнути ще глибше, і взагалі в мене є дуже багато думок стосовно цього і стосовно конкретних людей, конкретних ситуацій. Проте я вже бачу по таймінгу, що відео буде довгим, я не знаю, як ви поставитеся до цього, чи сподобається вам це чи ні. Тому я чекаю на вашу реакцію в коментарях, і якщо все ж таки вам це сподобалося, ми поїдемо з вами далі, будемо оглядати другий, третій випуск, подивимося на проблеми цього шоу, недоліки, переваги. Загалом будемо багато приділяти йому часу, якщо воно вам сподобалося. Ви також можете подивитися його на YouTube-каналі, проте, як я вже казала, це шоу є англійською мовою, і то якщо ви її не розумієте, то дивіться мої випуски, я вам буду тут <laughs> показувати, хто там що в'яже, які там є скандали, інтриги, розслідування, коротше. Ініціатива завжди за вами, якщо вам подобається, просто покажіть мені, дайте мені волю, я вам буду розповідати і розповідати. А я з вами не прощаюся, тому що в нас є ще другий, третій, четвертий, п'ятий випуски, у нас є багато тем, які ми з вами можемо обговорити. Чекаю вашої реакції і до зустрічі!